Всім привіт! Ви на каналі ПроЧитачка, мене звати Аня, і сьогодні я б хотіла побалакати з вами про книжковий фетишизм. Що я маю на увазі? Сьогодні я розповім, що мене дратує в книжках, що мені не подобається і що я просто ненавиджу. Від самого початку до самого кінця це відео буде дуже суб'єктивним, тому не сприймайте близько до серця все, що я буду казати, адже це тільки моя думка і вона 100% може не перегукуватися з вашою. І я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, якщо ви напишете коментар про те, що вам не подобається в книжках. Можливо, ви знайдете щось для себе, що ви не помічали, а насправді воно вас дратувало чи вам не подобалось весь цей час. Одразу хочу вас попередити, що я не маю жодної співпраці з жодним з видавництв з України. Це відео не має на меті сказати, що у нас самі погані видавництва або самі погані книжки, нам нема чого читати. Ні. Я хочу сказати, що всі книжки, які ви побачите в цьому відео, вони виключно несуть роль прикладу того, що мені не подобається в книжках. Тому я підібрала максимально широкий вибір видавництв для того, щоб показати вам, що я не прискіпуюсь до одного якогось конкретного видавництва. Всі ці, на мою думку, недоліки я розділила на три категорії для зручності. Перша категорія – це ті речі, які мені просто не подобаються. Друга – ті речі, які мене дратують. І третя категорія – ті речі, які я ненавиджу в книжках. Їх дуже мало, але вони все одно присутні. Тож, ще раз нагадаю, це відео дуже суб'єктивне і це виключно моя думка. Давайте не будемо тягнути і будемо розбиратись. І розпочну я з категорії тих речей, які мені не подобаються в книжках. Отже, перше – це обкладинки та книжки, створені за допомогою штучного інтелекту. Я вважаю, що ця сфера діяльності людства має залишитися без втручання штучного інтелекту, тому що я не можу навіть порівняти і поставити поруч те, що справді створюють люди, тобто вони творять мистецтво, і те, що генерує штучний інтелект. Це навіть і поруч не стоїть. Я розумію, що він навчається і навчається швидко, там, але ніщо не замінить нам тієї праці і той результат, у який вкладається душа митця. І я кажу зараз і про художників, і про письменників. Деякі видавництва, наприклад, такі як Апріорі та Абабагаламага, взагалі не бачать в цьому проблеми. Але для мене це принципове питання, тому що я знаю багато тих людей, які можуть реально втратити роботу через те, що штучний інтелект генерує ці картинки просто по 10 штук за хвилину.
Ні, так не має бути. Ми маємо поважати працю тих людей, які творять для нас. Наступна річ, яка мені не подобається в книжках, це коли видавці ліплять наліпки «Сенсація буктоку» або тіктоку на книжки і пишуть такі речі на обкладинках, як «Світовий бестселер читають у 35 країнах, наклад 100-500 примірників» і так далі. Мені ця інформація ні про що не говорить, вона мені не потрібна, і я б не хотіла бачити її на обкладинці. Тому я не вважаю, що наш книжковий ринок має рівнятися на західний. Якщо там це працює, то тут це людям не подобається. Бо я обираю книжки за жанром, який мені подобається. Я читаю анотацію, я читаю відгуки, і мені абсолютно не цікаво, скільки примірників було продано за кордоном. Ну, чесно, для чого ця інфа? Наступна річ, яка мені не подобається в книжках, це коли в них відсутній зміст. Так, я та людина, якій потрібна чітка нумерація розділів і пояснення, на якій вони сторінці. Це не забере багато часу у тих людей, які роблять верстку, наприклад. Але я вважаю, що це необхідна інформація, тому що я, і я впевнена, що дуже багато людей вважають це зручним, коли ви можете відкрити зміст і подивитися, наприклад, скільки сторінок вам потрібно ще сьогодні прочитати для того, щоб завершити цей розділ. І ви можете приблизно швидко оцінити, скільки часу вам на це потрібно. Тому ви можете продовжити читати спокійно або, наприклад, відкласти цю книжку, тому що у вас на це немає часу. Видавці, будь ласка, не лінуйтеся. От, наприклад, як у Букшеф «Королівство нечестивих». Уся серія, в ній абсолютно немає змісту, хоча розділів багацько, але змісту немає. Ну чому? Це шрифт. У мене небагато претензій до нього, але бувають моменти, коли, ну, справді незручно читати. І я кажу про розмір шрифту. От, наприклад, книжка від видавництва Якабу, і тут просто крихітний шрифт. Подивіться. Ну, от як це можна читати? Або, наприклад, книжка від видавництва КСД, це у нас «Так програють війну часів», і мені не подобається сам шрифт тут, тому що він незручний. Я не знаю, що це за гарнітура, але вона незручна для прочитання, я не можу це пояснити, мені не подобається. Стандартна гарнітура, яка присутня у майже всіх книжках, або є подібні, тобто зручні для читання, я думаю, що люди це вже з'ясували до цього моменту, але ж ні, деякі видавництва люблять експериментувати над своїми читачами. Будь ласка, не робіть так. Робіть нормальний шрифт, і тоді книжки будуть читати набагато більше людей, я думаю. Далі те, що мені не подобається, це коли видавництва не роблять позначок 16+, 18+ або не прописують тригери у книжках. Ось, наприклад, як в серії Нори Робертс «Спадщина драконового серця» від КСД. Там є сцена 18+.
Може, вони не дуже прям розписані на 10 сторінок, навіть на 5 сторінок, але на півтори-дві сторінки ви можете їх прочитати. І, відповідно, для мене це причина встановити віковий ценз і позначити це на обкладинці. Але ви тут цього не побачите. Тому, будь ласка, видавництво, якщо у вас ваш редактор, та людина, яка перекладає, каже вам, що тут присутні сцени 18+, або якщо не каже, то ви хоча б спитайте у них. Зробіть позначку, зробіть віковий ценз, тому що не всі батьки знають про те, що просять їх діти їм купити, і вони мають право знати, що читають їх діти. Так само, як, наприклад, не вказані тригери у книжках. Я розумію, що це повинні робити автори, перш за все, але видавництво, ви ж знаєте, що ви пускаєте на ринок, і ви маєте попередити своїх читачів, про що тут буде йтися мова. Чому, наприклад, немає тригерів у книжці «Попіл лине до неба» від видавництва «Так»? Там їх просто божевільна кількість. У своєму відео про прочитане навесні я вже казала про це. Я там зачитала цілий список, тому що запам'ятати їх отак от, ну, дуже важко. Чому його тут немає? На це у мене немає відповіді. Наступна річ, яка мені не подобається в книжках, це газетний папір. Я вам принесла два приклади таких книжок. У мене їх трохи більше, але от два різних видавництва, і це КСД Джоджо Мойс, та саме я. Ви можете бачити, що тут всередині прям такий сірий папір. Важкувато читати таке насправді. Аркуші дуже тонкі, їх незручно гортати. От бачите, отакі от плями тут всюди. Те саме, до речі, стосується і книжки від видавництва «Ранок», так чи інакше. Він трошки світліший за КСД, але це не рятує ситуацію, бо тут так само купа плям, бо це, мені здається, або неякісний папір, або вже перероблений папір. Плюс на цьому папері дуже погано продруковуються літери. Тут прям є літери або частини, де немає тексту. Тобто я там здогадувалася, яка там має бути буква або, наприклад, слово. Якщо комусь нормально таке читати, сірий папір з такими цятками, і це вам не заважає, окей, мені таке не подобається. І остання річ, яка мені не подобається в книжках, це нудні обкладинки. Я одразу поясню, що в мене є приклад такої обкладинки. Це у нас видавництво «Лабораторія» і книжка «Перша дівчинка» від Емі Гармон. Мені цікаво, що мені має розповісти ця обкладинка про книжку. Тут якісь дерев'яні дошки, трохи різьблення, яке, до речі, на поличці, коли просто стоїть, його взагалі не помітно. Червона лінія, яка пересікає у нас і слова, і ці дошки, і якийсь хрестик.
Про що нам розповідає ця обкладинка? Просто для інформації, це фентезі. Як я зрозуміла з опису, це ініціатива самої авторки залишити ось таку обкладинку, тому до самого видавництва «Лабораторія» в мене немає жодних претензій. Але, ну як можна видавати фентезі з такою нудною обкладинкою? І тут ми з вами переходимо до тих речей, які мене дратують у книжках. І розпочну я одразу з тієї самої Емі Гармон і її книжки «Дівчина на ім'я Самсон», тому що це яскравий приклад того, як кількість одруківок може відбити бажання купити книгу. Я вже купила цю книгу, я її одразу продала, я її навіть не везла сюди в Англію, тому що, ну як так можна було? Ви вже видали одну книжку цієї авторки, тобто у вас вже налагоджена співпраця, як я розумію. І ваші редактори, причому жоден з команди не побачив того, що ви пустили в друк. Ну, come on, як так можна було? Я розумію, що у вас там цілий конвеєр, але ну зробіть менше книжок, але хай вони будуть якісніші. Хай ті всі люди, які скаржаться, що у нас так мало книжок класних в Україні почитати, вони просто не ходили в книжкові крамниці, тому не слухайте їх, а краще зосередьтеся на якості книжок. Наступна річ, яка мене невимовно дратує, це провтик у дизайні серій. Про що я кажу? Для прикладу візьму два видавництва і їх провтики. Це видавництво «Букшеф» і серія «Королівство нечестивих». Ви бачите корінці книжок і, я думаю, ви бачите, в чому тут проблема. У нас третя і друга книжка мають черепа і гарний такий вершечок корінця. У першої книжки незрозуміло що. Ну, як це, по-вашому, має виглядати на поличці? Та сама ситуація і у видавництва КСД. Серія романів від Ребекки Ярос мала завжди ось таку згадку автора на корінці зверху. Книжка «Найдорожче в житті», його немає. Незрозуміло, як це взагалі можна було пропустити. Ті люди, які створювали макет обкладинки, в мене до вас дуже багато питань, тому що це не єдиний приклад того, як КСД невдало випустив обкладинку. Те саме стосується серії «Диявольська ніч», де у нас Пенелопа Дуглас була забута на книжці «Конклав». Наступна річ, яка мене дратує у книжках, це коли суперобкладинка з товщиною нагадує вуличний флаєр, який нам усім колись роздавали. І для прикладу я візьму видавництво «Так» і їх книжку «Ніч, коли згасли зорі». Вона, неймовірно тонка, і взагалі я не бачу сенсу в цій книжці використовувати суперобкладинку, тому що і під нею обкладинка теж нормальна і можна було продавати прямо з нею. Це також стосується і видавництва «Букшеф», для прикладу «Голодні ігри», балада про співочих пташок і змій.
Так само обкладинка, в принципі, стандартна, оригінальна, але треба було зробити таку суперобкладинку, яка товщиною як вуличний флаєр. Це було абсолютно не потрібно. Наступна річ, яка мене дратує, буде дуже специфічною. Я це називаю обкладинками, які липнуть до всього. Мова йде про книжку від видавництва Старого Лева «Твій милий Скрудж», а також видавництво Artbooks, яке має абсолютно всі книжки з такими обкладинками. В них така поверхня дивна, що до них просто все липне, і пил до них липне. І коли я беру в руки книгу, я знаю, що це буде за книга, я мию руки перед цим, я беру її в руки, і все одно сліди від моїх пальців там залишаються, і мене це невимовно дратує. Я розумію, що це вибір видавництва, але ось така я дивна, мені не подобаються обкладинки такого виду, і я розумію, що змінити я нічого не можу, але хотілося б, щоб таких обкладинок було поменше. І щоб далеко не ходити, на цій самій книжці я покажу вам ще одну річ, яка мене дратує, а це саме лясе. Я розумію, що деяким людям це дуже подобається, тому що вони не мають закладинок, наприклад, і вони використовують лясе, зрозуміло, з тією метою, для якої воно призначено. Але мені не подобається, що лясе, по-перше, вони клеять дуже криво, тобто навіть не посередині, дуже багато книжок містять його на початку, на кінці, просто де приліпили, ну, там вийшло, там і приліпили. Мені таке не подобається, воно деформує сторінки, особливо на тих ділянках, де я зупиняюся, тобто коли воно аж тягнеться до останньої сторінки, і там воно всередині деформує. На цій книжці я вже не використовувала лясе, у мене був досвід, мені не сподобалось, тому коли я читала цю книжку, я його загортала або за останню сторінку, або за передню сторінку, відповідно до місця, де я читала. Тому, якщо вам подобається лясе, це класно, мене це невимовно дратує. Далі у нас буде наступна річ, яка мене також дратує, і це кольоровий зріз, який залишає фарбу на руках, або взагалі де б не торкнулася ця книжка. Ось для прикладу у нас видавництво КСД і серія «Диявольська ніч». Я розумію, що це виглядає прикольно, але це для мене непрактично. Воно мені вимазує руки, коли я читаю, і мені це не подобається. Те саме стосується вже книжки, яку я вам показувала, це від видавництва «Так, ніч, коли згасли зорі». Так само, отут залишається просто палець, якщо видно, тут у мене слід. І мені здається, що для цієї книжки оцей кольоровий зріз такий темний, він абсолютно зайвий. Можна було б залишити або звичайний колір зрізу, або понатикувати на нього зірочок. Тому отакий суцільний синій Мене дратує. Наступна річ, яка мене також дратує у книжках, це коли назва книги і автор книги непропорційно позначені на обкладинці. Чудовим прикладом цього слугує книга від видавництва «Лабораторія», а саме «19 сходинок» від Міллі Бобі Браун. Я розумію, можливо, сама авторка наполягла на тому, щоб всі знали, що от вона написала книгу, і взагалі не важливо, як вона називається. Хоча це звучить абсурдно, тому що, наприклад, ось ця верхня частина обкладинки взагалі ніяк не використовується, тому можна було взяти ось ці 19 сходинок і зробити, може, звичайно, щоб потішити его самої авторки, не таким величезним шрифтом, ну, може, трошечки меншим, для того, щоб заповнити ось тут прогалину. Або змінити, наприклад, місцями автора тут і вказати назву книги тут. Але я розумію, що якщо використовувати цей шрифт, то воно сюди просто не поміститься і перекриє весь вид. Тому окей. Ну, шановні, як це можна пояснити? Ну, я рада, що авторка – це відома актриса, яка написала книгу. <laughs> Це добре. Але чому такий дизайн? Незрозуміло. Наступна річ, яка мене невимовно дратує у книжках, це універсальна річ, яка дратує, я впевнена, всіх книголюбів. Це цінники на книжках, які клеять у книгарнях. Я розумію, що в 2025 році у нас взагалі немає ніяких альтернатив. Це сарказм. Чому я маю паритися через те, що в мене не відривається і не відклеюється нормально цінник? Я поясню проблему. Я знаю купу лайфхаків, як це можна зробити. І прогладити праскою, і нагріти феном. Можна також там використати воду, ацетон. Але є нюанс. Якщо у вас покриття на книзі, як от, наприклад, у видавництва Artbooks, неважливо, який ви використаєте спосіб для того, щоб зняти цінник. Він все одно залишить по собі ось такий прямокутник, на якому вже немає цього покриття. І воно все одно буде видно, що там колись буде цінник. Для мене не зрозуміло, чому ми досі використовуємо цінники от такого виду на книжках. Або, наприклад, чому самі видавництва не роблять таку, знаєте, як поліетиленову обкладинку для книжки, на яку можна наклеїти цінник, щоб не пошкодити ось цей покрив на книзі. Видавництво Artbooks, <laughs> будь ласка, зверніть на це увагу, я вас дуже прошу, тому що я знаю, що багатьом подобається покриття на ваших книжках, те, що мені не подобається, це моя проблема, але Коли знімаєш цінник, там просто діра ось така в покритті, і мені це не подобається. І остання річ, яка мене дратує у книжках, це коли з обкладинок злазить позолота або посрібнення. І я кажу зараз для прикладу видавництво КСД і серію книг Дена Брауна. Ось, наприклад, у мене це «Янголи і демони», і в мене от літера У, літера Н, вони вже починають потроху стиратися. Тут Н і тут Н, тобто воно на камеру може і не видно, але воно прям видно, як через те, що книжка, наприклад, стоїть на полиці, і ви її то виймаєте, то ставите, і все. Тобто вона отут пошкоджується і злазить текст. Ну, можливо, якийсь інший дизайн потрібно зробити, щоб не використовувати цю позолоту або посрібнення, яке злазить. Краще просто білим шрифтом надрукуйте, воно буде набагато краще, ніж от такий от експеримент, та й не дуже вдалий, в принципі. Барабанний дріб, і ми з вами переходимо до тих речей, які я в книжках ненавиджу. Я дуже добре подумала перед тим, як взагалі зробити таку категорію книжок, але справді це не те, що дратує. Я іноді задумуюсь, чи варто взагалі купувати цю книжку, тому що те, що з нею, ну, серйозно, воно викликає от прям таке дуже категоричне і неприємне відчуття. От, ну, ненавиджу я таке в книжках. Ну що ж, давайте починати. Отже, першим пунктом буде це, коли видавництва роблять анотацію з купою спойлерів. Особливо це стосується серій книжок, коли там якась друга, третя, п'ята, десята частина серії йдуть з купою спойлерів з розрахунку на те, що людина вже прочитала до цього всі частини. Тут є білий папір у книжках. У мене є книжки з білим папером. Я вимушена була їх купити, тому що знайти книжки з іншим папером цих видань було дуже-дуже важко. Для прикладу, я взяла книжки різних видавництв, щоб потім мені не писали в коментарях, що я хейчу якесь конкретне видавництво. Ні, тут такого немає. І перша книга від видавництва «Віват» – це Емма Страуб «Цієї миті завтра». Мені подобається ця книжка. Обкладинка гарна, зріз прекрасний, але відкриваєш і там білий папір. Мені, наприклад, білий папір не подобається, тому що через оцей контраст білого фону і темного шрифту дуже важко читати. Через це болять очі, я не можу прочитати багато, як хочу, наприклад, тому Це точно не моє. Я постійно відкладаю ці книжки на прочитання. Наступний приклад – це видавництво «Небо» і книга «Історик». Відкриваємо книжку і бачимо також білий папір, але тут плюс у чому? Тут доволі великий шрифт і тексту не так багато на сторінці, тому я думаю, що цю книгу буде не так важко читати, як, наприклад, ту саму Ему Страуб від Віват. І останній приклад білого паперу, який також співпадає з тим, що мені не подобається в книжках, і з третім пунктом того, що я ненавиджу. Це книга Умберто Еко «Ім'я Рози» від видавництва «Фоліо». Відкриваємо цю книгу і бачимо білий папір, оформлення, просто яка кількість тексту на сторінках. Я не знаю, чому в них такі маленькі рамки по боках. Ну, в мене великі питання взагалі, подивіться на це. І те, що співпадає з третьою річчю, яку я ненавиджу в книжках, це запах. Це жахливий, знаєте, такий прям токсичний, поліграфічний запах, який ніколи не вивітрюється, мені здається. Я вам чесно зізнаюсь, я не знаю, коли я буду читати цю книжку. Для цього, напевно, потрібно собі якусь отут <laughs> прищепку наліпити для того, щоб її читати. Тому що запах не вивітрився досі. Вона в мене вже стоїть більше, ніж півроку, і все одно запах просто жахливий. Я нікому не раджу купувати цього видання, ну от саме цю книжку, не робіть цього. І остання річ, яку я ненавиджу в книжках, вона дуже і дуже суб'єктивна. Тому я нагадую вам, не приймайте це близько до серця. І це матеріал, з якого зроблені обкладинки книжок. Це специфічний матеріал. Через те, що я маю рдух, у мене висока чутливість до текстур, тому матеріал, з якого зроблені ці обкладинки, це мій найбільший кошмар. І для прикладу я взяла дві книжки, які в мене викликають ось це, ну, просто неймовірно жахливе відчуття. Це серія класики від А-ба-ба-га-ла-ма-ги і оця така тканинна обкладинка. У мене це Василь Симоненко, для прикладу, у мене також ще є Ліна Костенко, але мені неприємно торкатися до цієї обкладинки. Це дуже суб'єктивний фактор, я розумію, але це ще не все. Найгіршу обкладинку в моїй бібліотеці має серія книг від Ребекки Кван «Макова війна». Я навіть не можу вам пояснити, наскільки важко мені зараз навіть для відео торкатися цієї книжки. Я от її отак от міцно вхопила, і я не хочу, щоб мої пальці ковзали цією обкладинкою. Пояснюю чому. В неї ворсиста текстура, прям дуже ворсиста. І плюс ще така ребриста поверхня, і це викликає у мене нереальний, максимальний дискомфорт. Тому просто для прикладу, я відкладаю цю серію, прочитання її, Тільки через це, тому що мені неприємно торкатися до цієї обкладинки. Знаєте, у мене це викликає відчуття, наче мені фізично боляче, от аж на такому рівні. Тому я для себе придумала лайфхак, як читати книжки такого штибу. Я візьму просто папір А4, огорну, закріплю так, щоб вона не змогла випасти, і таким чином буду читати. Тому що іншого виходу я просто не бачу. Я вам показала, в принципі, я думаю, що все зрозуміло. Тому, якщо у вас така сама проблема, або у вас на інші, наприклад, текстури на обкладинках є такий самий от пунктик, будь ласка, напишіть про це в коментарях, щоб я знала, що я не одна така. І для того, щоб не закінчувати це відео на такій дивній і негативній ноті, я хочу вам показати книжки, які мені ну дуже і дуже подобаються з моєї колекції. І перша книга – це у нас Стефані Гарбер «Одного разу розбите серце» від видавництва «Віват». Мені подобається в ній все. Матеріал обкладинки, сам дизайн обкладинки, зріз прекрасний просто, всередині шрифт, папір, на якому надрукована, немає лясе. Тому для мене це прям буквально ідеальна книжка. А наступну книгу, якби не один манюсінький недолік, я б вважала максимально ідеальною на своїй полиці. І я кажу про Розамунду Пілчер і її книгу «Зимове сонцестояння». Я думаю, ви зрозуміли, що єдиний недолік тут для мене – це лясе. Але, чесно кажучи, я вже подумаю його просто відрізати, щоб воно не заважало мені. Ви просто подивіться, наскільки гарна гармонійна обкладинка, настільки прекрасний шрифт розміром, папір, на якому надрукована ця книга, який гарний зріз, і він при цьому не мажеться на руки. Для мене це ідеальна книга, і я дуже раджу вам її прочитати, особливо взимку. Це затишна, повільна, така неспішна історія, яка точно вас підкорить. Це було все на сьогодні. Я розумію, що це вийшло таке максимально суб'єктивне відео, тому я дуже сподіваюся, що ви не приймали близько до серця все, що я казала про книжки. Ви можете бути зі мною згодні, а можете бути категорично не згодні. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк цьому відео, а також підписуйтеся на мій канал для того, щоб не пропустити мої наступні відео. Всім па-па!